Отже, Русь це Київська митрополія Константинопільського патріархату. Наші вітання, шановні друзі, ми продовжуємо наші е, діалоги про російсько-українські війни 20-21 століття. Нам варто з'ясувати, що таке руські землі, що таке Русь, і ми звернемося в першу чергу до релігійного визначення Русі, е, тому що воно дає нам можливість е, зрозуміти всі ці процеси. Значно об'ємніше і не просто в якомусь хронологічному періоді, а за весь період часу, коли це питання взагалі ставилося на порядок денний. Отже, Русь це Київська митрополія Константинопольського патріархату, її юрисдикція поширювалася, умовно кажучи, від сяну до дону. і вона в такому форматі з'являється на арені в 11 столітті. Плюс, ми повинні розуміти, що дійсно виконувала вона консолідуючу функцію для Росії як держави, фактично аж до монголо-татарського вторгнення. Тобто релігія, а не політика чи соціально-економічні відносини були визначальними у середньовіччі? Ну чому тільки в середньовіччі? Власне, всі традиційні суспільства тримаються. Своєї релігійності і це відбувалося ну, можна сказати аж до кінця вісімнадцятого століття. Це вже модерне суспільство стає світським, і для нього вже релігія відіграє можливо ну, трошки меншу роль. Але навіть зараз релігія відіграє дуже важливу роль у суспільних відносинах. Ну звісно, для наприклад десятого століття це було ключовим. І князь Володимир не в останню чергу. Хрестив свою державу, Хрестив Київ для того, щоб увійти в спільноту християнських монархів, християнських народів, християнських держав. Ну і ми повинні віддавати собі звіт в тому, що його син, Ярослав, на всі 100% скористався всіми цими перевагами, які давали рішення його батька. Він став фактично Теслям Європи. Плюс ми не можемо забувати про те, що. Юридичний поділ християнства на західний і Східний сталося тільки у рік смерті Ярослава в 1054 році. До того зберігалася певна єдність між центрами християнства. Так була конкуренція, але це була внутрішня конкуренція, яка виражалася головним чином те, хто ж більше хрестить язичників.